Ну ось, о, шипить тільки. Четвертий день немає гарячої води, ні гарячої, ні холодної.
Мешканець будинку Олександр Михайлик розповідає, гаряче водопостачання в його квартирі зникає з квітня по серпень щороку.
Перед цим не було ще, мабуть, днів десять, обратно теж ніякої води, був обратно порив, потім днів чотири пішла і обратно немає.
Коли постачання відновлюють, каже, з крана тече холодна вода.
Для того, щоб пішла гаряча вода, навіть якщо вони дадуть, треба минут хвилин двадцять, мать двадцять п'ять спускати. Всю зиму була вода до двадцяти восьми градусів. Ніколи гарячої води, щоб сорок градусів, практично не було. Оце літом цим вони, мать, неділь дві була гаряча вода, нічого не скажу. Оце як був ремонт, потім пішла гаряча.
Поки не придбав бойлер, грів воду у відрах, говорить чоловік. Нині ж рахує витрати за електроенергію.
Сам бойлер стоїть десь п'ятнадцять тисяч, плюс обшивка, і це ще не закінчено. Це ще треба обложити тепер плиткою. Ну, тисяч в двадцять плюс робота обійшов мені бойлер, плюс те, що я плачу електроенергію. З бойлером гривень на триста, чотириста, сто процентів за електроенергію дорожче.
Та не всі мають можливість придбати бойлер, пояснює голова об'єднання співвласників будинку Олена Дейнеженко. У багатоповерхівці чотириста сорок квартир, в половині мешкають пенсіонери.
В нашому будинку проблеми і з гарячою водою, і з опаленням. Ми тупіковий будинок. До нас подається до крайнього будинку гаряча вода. Ну, кожне літо майже в нас відсутня вода. Мешканці постійно споглядають ями перед вікнами, особливо третій, четвертий, другий під'їзди.
Ями риє теплокомуненерго, ремонтує нам, кажуть, теплу воду. Ну, після того, як вони закінчили ремонт, наче і зробили все, воно асфальт положили, а тут провалилося з цієї сторони.
Мешканка будинку Світлана Смагло пояснює, з ямами у дворі готова жити, та з відсутністю води миритись не хоче.
Немає коштів, е, щоб купити собі бойлер. Тому займаємося каструльками зранку <laughs> вечором. І посуду мить треба, воду нагріти.
За словами Олени Дейнеженко, труби у будинку зношені, тож потребують ремонту. Та чи можна замінити їх комплексно, не дізнавалась. Послуги з теплопостачання мешканцям будинку надає Черкаська ТЕЦ. У відповіді на інформаційний запит підприємстві повідомили, перевірку мереж здійснили з п'ятнадцятого по двадцять восьме квітня. Відтоді робіт не проводили. Попри це, транспортуюча компанія «Черкаси Теплокомуненерго» відтоді усувала пориви двічі. Згідно з технічними даними Черкаської ТЕЦ, температура води, що надходить з центрального теплового пункту, впродовж травня та червня відповідала нормам. Причиною відсутності гарячої води влітку є гідравлічні випробування, які щороку проводять по завершенню опалювального сезону, розповідає заступник начальника управління житлово-комунального комплексу Петро Вербівський.
Після гідравлічних випробувань можуть виникати пориви, і на ліквідацію яких потрібен певний час.
От, е, гідравлічні випробування допомагають нам нормально пройти зимовий період.
Якщо ж водопостачання відсутнє і після завершення гідравлічних випробувань, слід здійснити перевірку мереж, додає чоловік.
Якщо питання не вирішується і необхідно там комісійне обстеження, більш детальне вивчення питання, то безпосередньо до департаменту житлово-комунального комплексу.
З початку року розпочали заміну десяти безгосподарських мереж, та відремонтувати їх комплексно неможливо через брак фінансування. Господарські ж повинен обслуговувати надавач послуг, говорить Петро Вербівський. Дар'я Соколова, Максим Ткаченко, Суспільне новини Черкаси.